Сьогодні ми відмічаємо Всесвітній день вишиванки, міжнародне свято, яке покликано зберегти споконвічні народні традиції, створення та носіння етнічно вишитого українського одягу. Профтехосвіта Чернігівщини долучається до свята, одягнувши вишиванку.
Україна – це чарівний і благодатний край. Тут із сивої давнини живе мудрий і добрий, творчий і натхнений народ, який подарував світові неповторну українську вишивку, за якою нас упізнають у всіх куточках світу. Вона є найкращим оберегом.
Традиційно в Україні сорочку вишивала мати для сина чи доньки, вкладаючи у неї свою любов, думи, мрії і світлі надії, щоб ішли сини в складну дорогу життя з маминим благословенням, сміливими й сильними, мужніми й відважними, справжніми українцями.
Я світу розкажу про вишиванку, про долю, яка вишита на ній, і буду величать без перестанку цей скарб, що предками дарований мені.
Я світу розкажу про кольори, якими вишита моя сорочка біла, і хто б там що мені не говорив, у ній чаруюча і життєдайна сила.
Я світу розкажу про ниточки, вони життя моє, мов пензликом малюють, любов багряні мальви квіточки, а темні барви серденько хвилюють.
Я світу розкажу про візерунки, які лягли на біле полотно, і розкодую закодовані малюнки. Я їх хотіла розгадать уже давно. Я світу розкажу про оберіг, який для мене вишиванка стала. Його, переступивши батьківський поріг, на щастя й долю мені мама дарувала.
Моя рідненька Україно нене, в цей день я одягнусь святково зранку. Нехай весь світ сьогодні дивиться на мене, я розкажу йому про вишиванку.
Моя берегине, сорочечко в хрестик, хоча й одягаю тебе не щодня, та кожної миті ношу тебе в серці, бо ти щонайбільша святиня моя.
В тобі якесь диво, сакральна значущість, ти вабиш красою, палітрою барв. В мені твоя сила, в тобі моя сутність, моя вишиваночко, ти Божий дар.
Для мене ти гордість і чистая совість, і захист, і пам'ять, і подих віків, і мамина ласка, і батьківський голос, і мудрість, і досвід прожитих років.
Поки українці єднатися будуть, нехай не лякає тебе забуття. Для тих, хто Вкраїну по-справжньому любить, сорочечка в хрестик – це ціле життя.